В Івано-Франківську можна здобути освіту світового рівня в галузі інформаційних технологій. Таку можливість надає мережева академія «Cisco». Прикарпатський національний університет – єдиний в області виш, який навчає за цією програмою. Чергові 83 сертифікати знову вручили випускникам. Підготовка висококваліфікованих спеціалістів в області телекомунікаційних мереж. Саме з такою метою було створено мережеву академію «Cisco». Вже понад 10 років вона працює у 186 країнах світу. Здобути освіту світового рівня мають можливість школярі, студенти і навіть люди пенсійного віку. В Івано-Франківську найбільш зацікавлені знаннями з інтернет-технологій саме студенти.
Закінчуючи університет, ви маєте набір сертифікатів, який робить вас конкурентними на ринку праці. І в нас є зараз на сьогоднішній день великий попит роботодавців, таких фахівців інформаційних технологій, знаннями, які підтверджені такими сертифікатами в Україні і не тільки в Україні.
Наразі мережева академія пропонує більше 12 семестрів навчання. 8 з них вже реалізовують в Прикарпатському національному університеті. Тут осягнути можна не лише теоретичну, але й практичну частину.
У нас тут знаходиться обладнання, яке обслуговується інструкторами, які є живими людьми і пояснюють на практичних, на семінарських заняттях, як обслуговувати мережеве обладнання, так як комп'ютери, комп'ютерні мережі – це дуже часто речі, які неможливо тільки осягнути, використовуючи теоретичні знання. Деколи це велика необхідність виникає мати якийсь практичний досвід. От, власне, те, що знаходиться тут, реальне обладнання, реальні люди, які сертифіковані є фахівцями, вони навчають, а вже сам навчальний контент є доступним через інтернет, і контроль знань відбувається також за системою, прийнятою в мережевій академії, яка знаходиться фізично за кордоном.
Навчання в академії є досить перспективним, впевнені студенти. Вони кажуть, це корисно і цікаво. А ще неабияк знадобиться у майбутній професії тим, хто планує пов'язати свою долю з телекомунікаційними мережами.
В університеті вони, звичайно, навчають, але тобто Cisco, воно само по собі дає набагато якісніше, по-моєму, знання. Ну, але хоча, ну, на даний момент, до даного моменту, вірніше, я не чув, щоб навчали дійсно такої, настільки дійсно такого рівня, відповідно, про мережі.
Рівень набутих навичок через тести оцінює автоматизована система. А це, кажуть фахівці, унеможливлює будь-яке втручання у перевірку знань слухачів. За 5 років діяльності за програмою «Cisco» в нашій області пройшли навчання більше 240 курсантів. Видано 170 сертифікатів, що підтверджують додаткові здобуті знання за конкретним курсом. Чергові 83 знову вручили студентам. Тепер з сертифікатом «Cisco» вони матимуть можливість працювати у будь-якій країні світу.